Компанія «Енергія Сонця» працює на ринку будівництва сонячних електростанцій з дві тисячі шістнадцятого року. Ми будуємо як малі побутові об'єкти, так і великі комерційні станції. Станом на сьогодні ми побудували нашому клієнту станцію потужністю сто п'ятдесят кіловат. Дана станція дає можливість генерувати сто вісімдесят тисяч кіловат годин на рік, що дає можливість клієнтові економії від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків усіх витрат по електроенергії.
Змінити ставлення українців до альтернативних джерел енергії. Саме таку мету ставить перед собою компанія «Енергія Сонця».
Основною метою нашої діяльності є забезпечення наших клієнтів доступною, недорогою електроенергією, а також отримання додаткових джерел доходів від будівництва сонячної електростанції. Ми пройшли шлях від невеличкої компанії, яка почала свою діяльність у дві тисячі шістнадцятому році, і до одної з найбільших компаній нашого краю, яка зараз вже розвивається.
Сонячна електростанція – це не лише сучасна альтернатива традиційним джерелам живлення, це реальний спосіб заощадити та стабільно заробляти, користуючись перевагами зеленого тарифу. Потенційним інвесторам прорахують усі витрати, період окупності та очікуваний прибуток.
Звичайно, ситуація в нашій державі не сприяє проведенню будь-якого виду діяльності, в тому числі і, е, будівництву сонячних електростанцій, але ми всі розуміємо, що енергонезалежність нашої країни є основним чинником і фактором до подальшої майбутньої перемоги.
Клієнтам пропонують повний спектр послуг: виїзд фахівця, підбір обладнання, професійний монтаж, підключення до мережі та подальший супровід. У роботі компанія «Енергія Сонця» використовує продукцію провідних світових брендів із Європи та Азії на систему до двадцяти років гарантії.
Ми вже наразі співпрацюємо з компаніями, які знаходяться і в інших регіонах. Е, звичайно, що розвиток однозначно включає в себе масштабування, і ми плануємо так само продовжувати співпрацю по будівництву і в інших регіонах нашої країни.
Компанія розширює географію роботи, виходячи за межі Івано-Франківської області. У планах розвиток партнерств та масштабування будівництва сонячних електростанцій по всій Україні. Кожен реалізований проєкт – це вклад у безпечніше, незалежніше та економічно ефективне майбутнє.
Компанія «Енергія Сонця» – це якісний монтаж, професійне обладнання та доступні ціни.